Іноземці та особи без громадянства, які захищали Україну, можуть отримати статус учасника бойових дій. Відповідну постанову затвердив уряд. Подати документи можна особисто через командира військової частини, ЦНАП або електронною поштою до Мінветеранів. Рішення ухвалює міжвідомча комісія, посвідчення надсилається поштою чи на імейл. І детальніше далі про це поговоримо.
З нами на зв'язку Руслан ПРИХОДЬКО, заступник міністра у справах ветеранів України. Руслане, добрий вечір.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я, доброго вечора.
Перш за все, поясніть, будь ласка, навіщо іноземцям статус учасників бойових дій? Що він їм дає?
Скажімо так, з початку повномасштабного вторгнення ще більша кількість громадян інших країн стали пліч-о-пліч з нашими захисниками і захисницями у боротьбі проти агресії Російської Федерації за незалежність України. І, відповідно, наша задача як держави визнати відповідний внесок і вшанувати подвиг кожного громадянина іншої країни, які воюють за незалежність України. Тому, відповідно, запроваджені такі норми, які дають можливість отримати статус учасника бойових дій або ветерана війни з інвалідністю внаслідок війни для іноземців та осіб без громадянства, які безпосередньо приймають участь в бойових зіткненнях з підрозділами Збройних сил Російської Федерації. І це, по-перше, і правовий статус, по-друге, це ті чи інші програми державної підтримки. Перш за все, пріоритет сьогодні відзначається саме питанням забезпечення лікування і реабілітації поранених військовослужбовців і ветеранів із числа громадян інших країн і без громадянства, і, відповідно, вся необхідна підтримка, яку в подальшому вони можуть отримувати, починаючи від реабілітації, протезування і закінчуючи всіма можливостями, які перед ними постають в цивільному житті. Більше того, варто зауважити, що на сьогоднішній день велика кількість громадян безпосередньо країн-агресора та інших країн, з якими у України є недружні відносини, так само приймають участь в обороні України. Відповідно, треба розуміти, що після звільнення відповідні особи не мають можливості повернутися додому, тому, власне, в Україні для них буде починатися вже нове цивільне життя, і, відповідно, вони матимуть всі такі ж потреби, які сьогодні мають і безпосередньо українці в цивільному житті.
Ну, а хто саме з іноземців має право отримати статус учасника бойових дій?
Станом на сьогодні ми говоримо про всіх іноземців, які офіційно в підрозділах сил та засобів безпеки і оборони України приймали участь у відсічі збройної агресії Російської Федерації, але в тому числі ми говоримо і про іноземців, які добровільно в якості добровольців приймали участь, і так само у нас нормоване вже питання щодо процедур, які стосуються участі за період не тільки повномасштабного вторгнення, а й антитерористичної операції або операції Об'єднаних сил. Тому кожен, хто приймав безпосередньо участь в бойових зіткненнях з ворогом, на сьогодні має право отримання такого статусу.
Руслане, скажіть, будь ласка, порядок, процедура отримання статусу учасника бойових дій, яку проходять українці, які захищали українську державу, та іноземці, які захищали українську державу, чим відрізняється, чим схоже?
Перш за все, варто зауважити, що на сьогодні, я думаю, що вся Україна помітила, що у нас абсолютно знизилося градус питання проблеми по типу, коли мій чоловік воює там рік, два, три і не може отримати статус УБД. Це відбулося тому, що ми запровадили повністю надання статусу учасника бойових дій в автоматичному режимі. Розроблена відповідна електронна система, в якій працюють всі військові частини Сил безпеки і оборони, і відповідно надається такий статус в автоматичному режимі. Більше того, ми забезпечили надання статусу учасника бойових дій всім нашим захисникам і захисницям, які сьогодні перебувають в ворожому полоні або зникли безвісти за особливих обставин. І в подальшому дали можливість їхнім родинам користуватися програмами державної підтримки. Що ж стосується іноземців, на жаль, та процедура, яка існувала раніше, вона була достатньо роздріблена, диференційована, що призводила до фактично бюрократичної плутанини на рівні Сил безпеки і оборони. Тому, відповідно, ми нашою пропозицією розробили відповідний проект постанови Кабінету міністрів, який в подальшому був ухвалений урядом, і він визначив єдиний орган, який забезпечує надання статусу учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни в особі Міністерства у справах ветеранів. Єдине, ми говоримо про всі сили безпеки, окрім розвідувальних органів. По ним, відповідно, відбувається на сьогодні окрема процедура. Тому на сьогоднішній день Міністерством у справах ветеранів України створена на базі міністерства міжвідомча комісія, до складу якої входять представники всіх сил безпеки і оборони, добровольчих підрозділів, представники громадськості, які забезпечують безпосередньо розгляд, оцінку матеріалів, відомостей, які подаються, і відповідно приймають рішення про встановлення відповідного статусу або про відмову у разі відсутності підстав для встановлення.
Ну і важливо, скільки часу зараз займає отримання статусу УБД як громадян України, так і іноземців в середньому?
Варто зауважити, що підкреслю, що для громадян України сьогодні діє єдиний порядок автоматичного режиму, тому, відповідно, після виконання бойових завдань в тих випадках, коли були безпосередні бойові зіткнення з ворогом, то достатньо оперативно надається такий статус. Що стосується процедури окремої для всіх іноземців і осіб без громадянства, то відповідно ми класифікуємо таку послугу як адміністративну, і відповідно до закону про адміністративні послуги ми визначаємо період для реалізації 30 днів. Але варто зауважити, що бувають випадки, коли є певні неточності в документах або певні документи потребують уточнення інформації в інших державних органах чи в органах Сил безпеки і оборони, тому, відповідно, ми рахуємо цей термін після надходження повного пакету документів.
Угу.
Але, підкреслю, на сьогодні це простий пакет документів. Перш за все, це Власне заява, яка подається або особисто бійцем, або засобами поштового зв'язку, або командиром військової частини, централізовано забезпечується таке подання, або ж уповноваженою особою разом з довіреністю на представництво відповідних інтересів. Це копія ідентифікаційного номеру, адже ми говоримо про військовослужбовців фактично, тому всі вони отримують грошове забезпечення і мають ідентифікаційний номер, копію першої сторінки паспорта з офіційним перекладом і відповідно витяг з обліку відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності. Відповідно до порядку, іноземці, які вчинювали злочини на території України і по яким було відповідно винесено вирок суду обвинувальний по тяжким злочинам або злочинам, вчиненим в період безпосередньої участі в бойових діях, відповідно такий статус не надається.
Дякую вам за інформацію. Руслан ПРИХОДЬКО, заступник міністра у справах ветеранів України, був з нами на прямому відеозв'язку і наголосив на тому, що УБД для іноземців – це не лише практична користь для них, тому що вони будуть претендувати на пільги та інші послуги, які гарантуються українською державою учасникам бойових дій, а й крок, який має велике символічне значення. Таким чином українська держава засвідчує свою шану і повагу людям, які, будучи громадянами інших країн, ризикували своїм життям, щоб захистити нашу.